Доброго дня, шановна Україна! Сьогодні Україна святкує зовсім молоде свято. Тож ми хочемо щиро привітати всіх українців.
День державності України символізує зв'язок українців, які в цей складний час об'єдналися багатьма поколіннями, стали ще міцнішими і ніколи не віддадуть своєї незалежності. Україна, як мати єдина, дарує життя своїм донькам й синам.
Україна сильна і незламна, як вічна зернина у полі життя. Тож ми щиро вітаємо вас з Днем Державності України. А зараз я хочу запросити до вітально-пісенного слова квартет хорового нашого колективу «Калина» з піснею «Україно, моя Україна», акомпаніатор Микола Забродський. Тож просимо вас до вітально-пісенного слова.
Україно моя, Україно, голубінь синьоока моя, ти для мене, як мати єдина, ти пісня і доля моя, ти для мене, як мати єдина, ти пісня і доля моя. Золота і шепочуть діброви, грає хвилями сивий Дніпро, колосяться врожаї в обнові, спів лунає на щастя й добро. Не цураймось, радаймося, друзі, наша сила, наш рід і сім'я. Розквітай же калиною в лузі, Україно, квітуча моя. Розквітай же калиною в лузі, Україно, квітуча моя.
Калина – найчарівніша рослина, про неї складено найбільше художніх творів та легенд. Одна з легенд про дівчину Калину, яка збирала ягоди в лісі, і раптом побачила, що вороги йдуть до села. Побігла вона у село і попередила односельців. Сміливо кинулись до бою козаки, але не вдалося врятувати дівчину Калину. Її взяли в полон. За те, що оповістила село, їй відтяли голову, і виріс на тому місці кущ, що за ім'ям дівчини Калиною нарекли.
Війна йде у нас на Україні, і лється кров невинної дитини, синів, братів, чоловіків і наших справжніх козаків, що за Вкраїну полягли рядочком, земля вже стогне голосочком. Воюйте, стійте за Вкраїну, ви підніміть її з руїни, врятуйте ви оцю дитину. Кажуть, коли Бог не міг всюди встигати, то він створив матерів, а коли він не міг доказати всьому світові, що таке український героїзм, то він створив українських героїчних наших матерів.
Куди титанам до їхньої ноші? Доля вготувала випробування, муки, проте завтра знову сходитиме сонце і будуть безупинно молитися матері за синів та доньок. Вони не плачуть, не падають на коліна, йдуть вперед, розгорнувши крила над кожним воїном, аби вберегти, аби вилікувати рани і вирвати з безодні війни. Хочу запросити хоровий колектив з піснею «Виряджала мати сина».
Виряджала мати сина в бій за Україну, зі сльозами на очах, зі сльозами на очах, молилася Богу. Зі сльозами на очах, зі сльозами на очах, молилася Богу. Боже, Боже, наш Всевишній, до тебе звертаюсь, бережи мого синочка, збережи мого синочка, я тебе благаю.
Бо прийшли на нашу землю брати супостати, бо синок іде не в гості, бо синок іде не в гості, а йде воювати. Бо синок іде не в гості, бо синок іде не в гості, а йде воювати. Боже, Боже, поможи нам ворогів прогнати, щоб живі були синочки, щоб живі були синочки, не плакала мати. Щоб живі були синочки, щоб живі були синочки, не плакала мати.
В Україні говорять, без сім'ї немає щастя на землі. Саме в сім'ї дитина робить свої найперші кроки, звідки виходить в широкий світ, навчається любові і добра. Як велика ріка бере початок із малого джерела, так і держава починається з родини.
Бо родина до родини то є Україна, де б не ходили ми у цілім світі, я не забуду роду сторони, бо тут родина, рід і Україна, матуся з батьком, вся наша сім'я. Тож запрошуємо до пісенного слова наших чудових дівчат з піснею «Єднаймося, люба родина».
Коли по хрещеному краю гули, то навала то битва, тоді між людей зародилась ця проповідь, наче молитва. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина.
Бо батьківська земле святая, цілую тебе урочисто, утверджуй калину братання, рясне, як у тебе намисто. Єднаймося, люба родино, хай буде до віку єдина свята Україна. Єднаймося, люба родино, хай буде до віку єдина свята Україна.
Багато журавликів, матерів відправили своїх синів на фронт воювати, аби їхні сини захищали батьківщину. То цей вірш присвячений всім захисникам та їхнім матерям. Журавлі, журавлі, журавлі відлітають в далекі краї. І журавка матуся пита: сину мій сину, що мені робить? Як без тебе я буду тут жить? Не лети ти далеко від нас, бо загину я з туги ураз. Ти, синочку, сюди прилітай, як здоров'я матусі спитай. От журавлик у небі летить, диким голосом сильно кричить. Мамо, матусю, скажи, як здоров'я твоє розкажи. Той журавлик є мій синок, я йому простелю рушничок, бо зробив він в житті перший крок, а той крок то є щастя і доля, в журавлі на все є своя воля. Тож до вашої уваги пісня у виконанні наших дівчат «П'є журавка воду».
Де дурні дороги вийшли за село, там у журавлихи синє джерело, п'є журавка воду, джерело без дна, п'є журавка воду, воду п'є одна, п'є журавка воду, джерело без дна, п'є журавка воду, воду п'є одна. Йшла війна степами, та й до білих хат, а у журавлихи двоє П'є журавка воду, крилоньки згорта, журавель напитись та й не приліта. Не зійма крилята журавель вітром, вже й не закурличе, де трава бур'ян. П'є журавка воду, а кругом дими, на світанку милась, милася слізьми. П'є журавка воду, а кругом дими, на світанку милась, милася слізьми. Як весна настала, зацвіли льони, а у журавлихи виросли сини. П'є журавка воду, козак сивина, п'є журавка воду, воду п'є одна. П'є журавка воду, козак сивина, п'є журавка воду, воду п'є одна.
Над передачею сьогодні працювали ведучі Катерина Сиротенко та Володимир Гуля, автор сценарію, директор будинку культури Надія Гончар та Володимир Гуля, квартет хорового колективу «Калина», акомпаніатор Микола Забродський та чудовий кінооператор Антон Завгородній. Ми бажаємо вам всього найкращого. Бажаємо, щоб війна швидше закінчилась, і той, хто покинув свої домівки, щоб повернувся в свої села і міста. До нових зустрічей! Ми сьогодні святкуємо День державності України. Це свято наша держава відзначає вперше. Та ми сподіваємось, що незалежно від того, що в нашій державі йде війна, та ми скоро здобудемо перемогу, і Україна очиститься від крові та смутку, від болі і воєнного лиха.
О.